Освіта повертається до шефства. У Лозовій відновлюють системну співпрацю навчальних закладів з підприємцями, організаціями та установами. Міська влада розробила договори шефської допомоги. Сторони починають їх укладати. Паралельно будують спільні плани. Про них вони розповіли Лозівській панорамі.
Депутати міськради Володимир Барановський, Євген Тананян знають один одного зі шкільної лави. Вчилися в одному класі. Сьогодні вони керівники. Один очолює третю школу, інший – локомотивне депо. Обидва готові співпрацювати.
Заклади освіти на сьогодні залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Проблеми потрібно вирішувати кожного дня, і тому хто, як не організації, допоможуть у вирішенні конкретних в кожного закладу своїх проблем.
Я думаю, все руководители предприятий будут только рады и готовы в любой момент, момент помочь в том или ином вопросе.
Допомога може бути будь-якою, говорять керівники. Це забезпечення навчального закладу матеріалами, припускають вони, надання автотранспорту або піску для посипання доріжок.
Через заклад проходить тисячі за день містян і учнів, і відповідно от, школа вирішує самостійно, де знайти піска, як його завести.
Школа ж готова виступати на урочистостях, які проводитимуться у локомотивному депо. Попереду дев'яте травня. Міський голова вітає такі взаємини, він і виступив за їх відновлення.
Повинні, щоб кожна школа, кожен дошкільний навчальний заклад мав свого шефа, своїх шефів, щоб з ними співпрацювати. Діти допомагають підприємству, організації, підприємцю, концерти дають, участь в соціальних проєктах, культурних проєктах. А шефи, в свою чергу, допомагають школі, дитячому садку.
Абсолютна більшість їх підтримали ініціативу міського голови, і зараз іде процедура заключення договорів між нашими закладами освіти, а їх двадцять вісім, з підприємцями і підприємствами.
За словами віце-мера Олега Інденка, всі заклади освіти попередньо домовилися про співпрацю з підприємствами, організаціями та бізнесовцями. Він переконаний, сьогодні жоден бюджетний заклад обійтись без такої допомоги не може. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».